Вітаю! Зараз я вас хочу познайомити з нашим проєктом «Освітанок». Мене звати Володимир. Що таке «Освітанок»? По суті, це ваша AI-бібліотека. Неважливо, ви бізнес чи ви освітній проєкт, може ви освітня організація якась, може ви виробнича компанія. Буває так, що вам треба мати дуже специфічні дані завжди під рукою і дуже швидко. Наприклад, якщо це бізнес, у вас, наприклад, є стажер, якому треба розбиратися в обладнанні, в хімії, ще в чомусь, тому що у вас дуже специфічне виробництво. І цьому стажеру замість того, щоб скидати PDF-ки на 100 сторінок, краще, щоб він в чаті міг поговорити як з нормальною людиною, як в чат GPT, і отримати дуже точну, правильну інформацію без галюцинацій, без всесвітньої мережі, а чисто конкретно по вашим документам. Наприклад, що буде, якщо, не знаю, градус в хімії, там, в горінні чогось впаде на 1,5%? Що конкретно треба нажимати, робити, кого звати? Це все можна прописати в PDF або мати PDF від виробника матеріалів, обладнання і так далі, і поговорити конкретно з цими документами. Так само в освітніх закладах ви можете працювати конкретно з науковими статтями, а не шукати 100-500 джерел і так далі. Ви можете просто всі джерела, які вам цікаві, які актуальні, завантажити і з ними спілкуватися в чаті. Це значно пришвидшує роботу. Тепер як це працює? Я покажу в двох варіантах, як це працює. Перший варіант – це якщо ви просто потенційний користувач, а другий варіант, якщо ви адміністратор цієї системи. Почнемо з того, якщо я просто хочу випробувати цю систему. Зараз тут на прикладі наукового видання про історію України уявляємо собі, що ми освітній заклад, ми бачимо тут різні документи вже завантажені, тобто адміністратор вже завантажив якісь дуже важливі наукові статті. Ми маємо тут summary, маємо тут зміст якийсь короткий, можна по ньому ходити. Але якщо ми хочемо оригінальну всю PDF-ку подивитися, ми нажимаємо оригінальний PDF-документ, бачимо великий документ, можемо з ним працювати, але ж не це саме головне. Головне в тому, що ми можемо розмовляти з цим як в чаті. Для того, щоб почати дивитися, як в чаті воно може працювати, вам треба зареєструватися. Тобто замовити демо в нас, щоб наш менеджер це підтвердив. Давайте це зробимо. Замовити демо, і я пишу, наприклад, той самий Ігор <laughs> з інституту, Інститут Історія, прекрасна назва. Сайт www інститут Institute.com. Улюблений емейл я поставлю якийсь свій один з емейлів Hotmail. Оберу месенджер, з яким я хочу, щоб зі мною зв'язалися. Я типу Ігор зараз. І я нажимаю "Замовити онлайн-демо". Замовили онлайн-демо, нам кажуть: "Дякую, чекайте повідомлення від менеджера, щоб завершити процес реєстрації". Все. Сидимо, чекаємо, поговорили з менеджером, і, наприклад, Ігор цей нам підходить, ми даємо йому доступ до демо, щоб він подивився, як працює чат. Він нажимає "Увійти", ввів свій логін, пароль, який в нього є. В нашому випадку це Ігор аккаунт. Нажали "Увійти". Ви увійшли в аккаунт, тепер можете користуватися чатом. Бачите, з'явилася іконка справа знизу. Ось вона. І тепер ми можемо спілкуватися з чатом. Як перевірити, чи працює чат в нас правильно? Заходимо в, давайте, військове мистецтво Хмельницького і візьмемо оригінальний документ, подивимось. І запитаємо щось дуже конкретне в нашого чату. Як ніби реальна людина. Так, давайте подивимось. Після смерті Хмельницького в 657 році за короткий час багатьох сторон козацька держава та її військова сила швидко ослаблена. Друга половина. Так, треба щось дуже-дуже конкретне. Ось. Зігнорувавши розвідку, навіть тоді, коли вже в Москві було відомо про козацько-татарську угоду, московські посли, які на той час перебували в Криму, 15 березня доносили, що туди прибули четверо запорізьких козаків, просячи хана. О, прекрасно! Прибули четверо козаків, просячи хана прийняти їхню покірність і надати допомогу проти поляків. Давайте ось це запитаємо. Значить, як ми там хочемо запитати? Коли саме, в який день, да? В який день був донос про те, що прибули четверо запорозьких козаків, просячи хана прийняти їхню покірність і надати допомогу проти поляків. Я зараз, не заморочуючись, просто роблю якийсь запит і сподіваємося, що він нам правильно відповість конкретно з нашої наукової статті. 15 березня 1648 року. Московські посли доносили. Подивимось. Да, донесення про прибуття четверо проти надати допомогу проти поляків було 15 березня 1648 року. Тобто, враховуючи, як працює, тепер ви розумієте, що можна спілкуватися з конкретними документами, і воно буде відповідати конкретно, виходячи з тих даних, які в нього є в цих PDF-ках, які завантажив адміністратор. Тепер давайте подивимось з точки зору адміністратора, як все відбувається. Я виходжу з аккаунта.
Вийти, вийти і подивимось, як це може відбуватися з точки зору адміністратора. Я логінюсь як адміністратор. Наприклад, я старший науковий виробничий, там якийсь там людина якась. Або я адміністратор сайту, якого призначив ректор університету, да, щоб додавати ці матеріали. Додавайте правильних знань в Освітанок. Я візьму якусь PDF-ку. А, до речі, треба ж PDF-ку додати. Так, яка в нас там історія України, PDF. Давайте про що? Про Шевченко. Чи додавали ми щось про Шевченко? Давайте одразу перевіримо. Нічого не було про Шевченко. Прекрасно. Так, історія України, навчальний посібник. Є підозра, що це щось дуже велике. Давайте ще щось дуже конкретне. Історія України, PDF Шевченко. Наукова стаття. Наукова стаття. Такс. Може, тут щось буде ще. Історія України. Тарас Шевченко і Галичина. Дуже цікаво. О, давайте ось таке візьмемо. Писав це. Хто це писав? Феодосій Стеблій. Прикольно. Знаний історик Феодосій Стеблій. Клас. Давайте ось це збережемо. Горин якийсь. 552, 556. Ну окей, давайте ось це і додамо. Вибір файлу. 552 оцей. Горин. Відправити PDF в обробку. Що зараз відбувається на бекенді? Тобто, що відбувається з мозком? Він зараз отримує цю PDF-ку, трансформує її в запис на сайті, щоб на сайті можна було це знайти, включаючи оригінал. Потім додає в мізки нашого чат-боту всю інформацію, яку він отримав з цієї конкретної PDF-ки. Адміністратору повинен прийти лист про те, що хтось додав. От, по-перше, тут був демо, хотів Ігор, пам'ятаєте, з нашого інституту історії. Ми бачимо, хто це, який сайт він вів, тут можна було з ним спілкуватися. По-друге, нам сказали, що була додана нова PDF-ка. І ось посилання на конкретну PDF-ку. Що далі повинно відбуватися? Як тільки відправили PDF-ку, Ось цю нам на сайт. Як тільки мозок закінчить обробку цієї PDF-ки, він повинен нам прислати лист, що я закінчив, все добре, все працює, тепер воно все вже лежить на сайті і в мене в мізках воно вже є. Це зазвичай займає там до 10 хвилин, тому що в нас дуже дотошний бот, він все вивіряє, все вичитує, йому все дуже цікаво. Тому поки він там все вивіряє, давайте знайдемо щось дуже конкретне, що ми в нього запитаємо. Коли Головацький підготував антологію українських поезій «Пчола Малоруська»? Малоруска. Такс. Коли Головацький підготував антологію українських поезій «Пчола Малоруська»? Зробив. Давайте його спробуємо заплутати. Подивимось, наскільки розумний в нас зараз буде в 1849 році. Перевіряємо. В 1849 році. Достатньо. Ну і, власне, достатньо. Тепер ви розумієте, як працює. Ви можете зареєструватися на демо, ми вам дамо демо і будете користуватися так само чатом. Якщо треба, то зробимо для вас дуже персоніфіковане рішення. Звертайтеся, це наша команда. Будемо раді допомогти. Пока!